Хочу сказати лише річ, яка лежить на поверхні. І події Франції. Бо зараз ми говоримо про внутрішні, більше про внутрішні протести з продовженням пенсійного віку і з ліквідацією пільг певним категоріям. І нинішні події в Ізраїлі з проведенням реформи, яка руйнує фактично судову систему, вони виглядають як просто неадекватну реакцію політичного лідерства, істеблішменту на ситуацію в першу чергу в міжнародних відносинах і в другу чергу всередині кожної з країн. Бо це говорить про те, що всередині країни не усвідомлюють, що насправді відбувається. І справа не тільки в тому, що російсько-українська війна, вона болить українцям, болить мені. Справа в тому, що те, що відбувається в Ізраїлі, те, що відбувається в Франції та й в багатьох інших країнах, є свідченням того, що лише частково еліта, істеблішмент цих держав розуміє, що це не просто війна Росії проти України. Це війна Росії проти Європи. Це війна Росії проти цивілізованого світу. Це війна тоталітаризму проти демократії. І не випадково так критично по відношенню до дій уряду Ізраїля виступили і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Аж до того, що Білий дім заявив, що в принципі не планує найближчим часом зустрічатися з прем'єр-міністром Ізраїлю. Як бачите, це не тільки дає сигнали небезпечні для України, це ще й руйнує єдність демократичного світу. Звідси треба чітко розуміти, коли, що і як робити. І в ситуації, коли треба згуртуватися демократичним силам і нанести поразку тому злу, яке розпалює вогнище, яке стимулює вогнище в інших частинах планети Земля, це фюрерський режим у Росії, Держави, політичні керівники, істеблішмент і еліта починають розпадатися. Це речі недопустимі, але вони ще раз говорять про те, наскільки треба бути зараз виваженим, наскільки треба бути обережним і наскільки треба дбати про той союз, який зараз складається між демократичними державами, чи формату Рамштайн, чи НАТО, чи ОКУС, чи всіх разом, хто намагається об'єднатися для того, щоб допомогти Україні, допомогти Європі, допомогти світу, допомогти Сполученим Штатам Америки, побороти зло. Треба чітко розуміти, Україна на сьогоднішній день устояти може разом з усім світом. Треба чітко розуміти, що часу для цього дано обмежено, а це означає, що весь демократичний світ має об'єднатися. І не тільки в постачанні й допомозі України, а бути разом з Україною, бути разом з українцями.